Рада вас вітати! Давайте сьогодні з вами займемося додаванням та відніманням мішаних чисел. Звичайно, при цьому ми будемо опиратися на додавання та віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Давайте розв'яжемо приклад спочатку на додавання. чотири цілих одна сьома додати дві цілих три сьомих. Слід нам скористуватись, по-перше, правилом перетворення змішан-, мішаного числа в неправильний дріб. Тобто сім помножити на чотири – двадцять вісім і додати один – двадцять дев'ять чисельнику сьомих. Додати. Аналогічно перетворюємо мішане число в інший неправильний дріб. сім помножимо на два – чотирнадцять, додати три – сімнадцять сьомих. Тепер ми додамо дроби з однаковими знаменниками. Знаменник буде той же, а чисельники нам слід додати. Будемо мати двадцять та десять, тридцять дев'ять та сім, шістнадцять, тридцять та шістнадцять, сорок шість сьомих. При діленні беремо по шість. шість помножити на сім – сорок два. Отже, шість цілих сорок шість мінус сорок два залишається чотири. чотири сьомих. Ось як ми з вами додали, е, е, наші, наші числа. Але інший є спосіб додавання. Давайте з вами зараз і цей спосіб розглянемо. Е, він заключається ось в чому. Що можна, відповідно, наші мішані числа розписати як цілу частину та дробову. Тобто чотири додати одна сьома, додати дві цілих, додати три сьомих. А далі ми будемо додавати окремо цілі частини, окремо дробові частини. чотири додати два, додати одна сьома, додати три сьомих, дорівнює чотири додати два, шість цілих. одна сьома додати три сьомих. Це значить додати чисельники. Додати чотири сьомих буде. Коли ми запишемо у звичайному вигляді мішане число, це буде шість цілих чотири сьомих.
Отже, давайте тепер на основі додавання розглянемо відповідно два правила для першого і другого способів. Перший спосіб говорить, щоб додати два мішаних числа, треба перше подати ці мішані числа у вигляді неправильних дробів. Друге, додати ці дроби. І третє, виділити цілу частину з отриманого результату, тобто записати результат у вигляді мішаного числа. От все це ми проробили в першому способі. Другий спосіб, він хоч і також дуже довгий в нашому записі, але ми будемо його поступово скорочувати. В чому тут сутність? А в тому, що ось ці дії, починаючи навіть звідси, і майже до результату можна робити усно. Чому? А треба опиратись на правило. Щоб скласти два мішаних числа, слід скласти окремо їх цілі частини. чотири додати два буде шість. І окремо скласти їх дробові частини. одна сьома додати три сьомих буде чотири сьомих. Тобто, от звідси ми можемо потрапити сюди відразу, не перетворюючи в неправильний дріб наші доданки. Ви можете користуватись будь-яким правилом, яке вам буде зручним. Зараз ми аналогічні правила отримаємо для віднімання змішаних чисел. І е, ви порівняєте, яке для вас буде більш раціональне. Отже, другий приклад. Будемо віднімати від вісьми цілих п'яти дев'ятих три цілих дві дев'ятих. Давайте першим способом спочатку перетворюємо ці мішані числа в неправильні дроби. вісім помножаємо на дев'ять, сімдесят два додаємо п'ять, сімдесят сім дев'ятих. Віднімаємо. дев'ять помножаємо на три, двадцять сім і додаємо два, двадцять дев'ять дев'ятих. Дорівнює.
Тепер ми виконуємо дію віднімання дробів з однаковими знаменниками. Знаменник залишаємо той же. сімдесят сім віднімаємо двадцять дев'ять. Дорівнює. Віднімаємо від сімнадцяти дев'ять вісім. І тут ми одиничку зайняли від шести два, чотири. Отже, буде сорок вісім. сорок вісім дев'ятих. п'ять, п'ять у дев'ять ми знаємо, що це сорок п'ять. Отже, буде п'ять цілих і сорок вісім мінус сорок п'ять три дев'ятих. Давайте те ж саме проробимо відповідно з, за другим нашим способом. вісім цілих п'ять дев'ятих відняти три цілих дві дев'ятих. Давайте будемо користуватись таким правилом. Щоб відняти змішані числа, слід спочатку відняти їх цілі частини, а потім відняти дробові частини. Ну і, звичайно, результат буде е, мішане число. Усно вісім відняти три. Буде п'ять цілих. Усно п'ять відняти два. Чисельник три, знаменник спільних. Спільний п'ять цілих три дев'ятих. Отже, ми з вами знову утворили два правила. Перше. Щоб відняти два мішаних числа, треба їх подати у вигляді неправильних дробів, відняти ці неправильні дроби і в результаті виділити цілу частину. Друге правило, яке говорить, щоб відняти змішані числа, треба спочатку відняти їх цілі частини, а потім відняти дробові частини. Знову таки повторюю, що можете користуватись будь-яким із цих правил. Давайте подивимося, як інколи, які інколи зміни треба провести в кінці е, з результатом, щоб отримати наш звичайний вигляд мішаного числа чи правильної дроб, правильного дробу. Є в нас приклад шість цілих дев'ять одинадцятих додати дві цілих вісім одинадцятих. Давайте скористаємося другим правилом. Спочатку додамо цілі, част-, цілі числа.
шість додати два буде вісім цілих. А далі додати дробові числа. Вони з однаковими знаменниками, отже дев'ять та вісім буде сімнадцять одинадцятих. Але ми не будемо залишати результат в такому вигляді, бо ми знаємо, мішане число завжди має в якості дробової частини правильний дріб звичайний. А тут ми маємо неправильний. Отже, ми маємо сімнадцять розділити на одинадцять. Ділиться з, за, з остачею. Запишемо так, вісім додати сімнадцять одинадцятих. Ми поділили сімнадцять на одинадцять, взяли, взяли по одному. Це і є одна ціла ми виділили. Від сімнадцяти відняти одинадцять. Буде шість. Отже, одна ціла шість одинадцятих. Тепер нам треба скласти цілі частини. дев'ять цілих шість одинадцятих. Інколи у нас є, як кажуть, сюрпризи і для е, е, дії віднімання. Ось е, тут, коли ви будете другим правилом користуватися, ви десять віднімете сім, буде три, але від трьох вісьмих ви не віднімете п'ять вісьмих. То можна скористатися двома шляхами. Або першим правилом, яким? Щоб відняти мішані числа, то треба спочатку їх подати у вигляді неправильного дробу, відняти ці дроби, а потім результат представити в вигляді мішаного числа. Ось цей шлях, ось такий, ось він. Ви вже його знаєте. Давайте я вам покажу інший. Як ще по-іншому треба розмірковувати? Справа в тому, що якщо від трьох ми не можемо відняти п'ять, чисельники не можемо відняти, тоді поступають таким чином. Оце, оце число десять, яке у зменшуваному стоїть, ми його розбиваємо на два цілих числа, одне з яких завжди має дорівнювати одиниці. Тобто ми можемо записати дев'ять цілих плюс один, але відразу дивимося, нас буде цікавити дріб із знаменником вісім. Тому одиничку ми представимо, подамо як вісім вісьмих. І оце ще дріб допишемо, додати три вісьмих. Відняти.
Віднімаємо. Отже, як ми тут можемо записати? сім додати п'ять вісьмих. Дорівнює. Тепер у нас є в, оці, в оцих дужках ціла частина дев'ять цілих, а дробова частина вісім додати три – одинадцять. одинадцять вісьмих. Нам слід відняти сім та п'ять вісьмих. Дорівнює. Ми тепер від дев'яти віднімаємо сім. Тобто нам слід за правилом відняти цілі частини одна від одної. І від дробової частини першого числа віднімаємо дробову частину другого числа. Між дужками обов'язково плюс. одинадцять вісьмих відняти п'ять вісьмих. Дорівнює. дев'ять відняти сім – дві цілих. одинадцять відняти п'ять – шість вісьмих. Отже, відповідь дві цілих шість вісьмих. Таким же методом можна скористуватися і тоді, скористатися і тоді, коли у вас є віднімання від цілого числа якогось дробового числа. Знову таки, ви можете всю трійку перетворити в неправильний дріб з чисель, з, зі знаменником шість. Це буде вісімнадцять шостих. А можна поступити таким чином. Знову розбити трійку на два цілі числа, одне з яких одиниці. То це буде два додати один. І оце число одиничку ми представляємо у вигляді дробу зі знаменником шість, нас цікавить. Тобто це шість шостих. А потім віднімаємо п'ять шостих. Ми бачимо, що у нас отут немає, тобто нуль цілих. Отже, при відніманні ми будемо мати все-таки знову двійку, а шість шостих відняти п'ять шостих буде одна шоста. Так само можна відняти і від цілого числа мішане число.
Ми помічаємо, що дев'ять відняти п'ять добре віднімається, але дев'ять не має дробової частини, значить ні від чого віднімати чотири сьомих. Давайте дев'ять розіб'ємо на два числа, одне з яких буде одиниця. Тобто спочатку ми запишемо те, що залишається. вісім додати один. Це нас буде цікавити неправильний дріб, що дорівнює одиниці, але він буде виражатися із знаменником сім, тобто сім, значить сім сьомих. Відняти, відповідно, п'ять цілих чотири сьомих. Давайте усно віднімати. Що ми будемо мати? вісім треба відняти п'ять, буде три цілі. А тепер сім сьомих відняти чотири сьомих. Буде три сьомих. три сьомих. От таким чином ми з вами отримали відповідно два різні способи, два правила для додавання, два правила для віднімання, два правила, які дають нам можливість робити ці дії зі змішаними числами. І давайте з вами потренуємося у виконанні цих дій. У наступному завданні нам слід виконати ось таку, е, такий ланцюжок дій, щоб від дробу дві цілих три вісьмих дійти до певного результату. І ми будемо виконувати дії. Перша дія – це в нас дія додавання. дві цілих три вісьмих додати чотири цілих п'ять вісьмих. Будемо користуватись тим правилом, що окремо додамо з вами цілі частини два додати чотири шість цілих і окремо дробові три вісьмих плюс п'ять вісьмих – це три плюс п'ять, вісім вісьмих. Але вісім вісьмих – це е, неправильний дріб. Дорівнює він одній цілій. Отже, ми маємо тут шість та одну сім цілих. Ось сюди запишемо проміжний результат. В другій дії нам слід від семи цілих відняти п'ять цілих сім дванадцятих. Перетворимо мішані числа і ціле число в неправильні дроби з знаменником дванадцять. Треба сім помножити на дванадцять. Отже, сім на десять – сімдесят і сім на два – чотирнадцять, вісімдесят чотири.
дванадцятих відняти п'ять на дванадцять – шістдесят сім, шістдесят сім дванадцятих дорівнює сімнадцять дванадцятих або одна ціла, виділяємо цілу частину, дванадцять на один – дванадцять, сімнадцять відняти дванадцять, залишок або остача п'ять дванадцятих. Проміжний результат записуємо одна ціла п'ять дванадцятих. В третьому нашому прикладі ми маємо проміжний результат додати до дев'яти цілих п'ять дванадцятих. Будемо додавати усно і додавати окремо цілі і дробові частини. один додати дев'ять – десять, додати п'ять дванадцятих та п'ять дванадцятих – десять дванадцятих. Дорівнює десять цілих десять дванадцятих. Проміжний результат десять цілих десять дванадцятих. Четверта дія. Слід із того результату, що ми отримали, відняти шість цілих одинадцять дванадцятих. Дорівнює. Давайте будемо розбивати десять цілих на два числа дев'ять та один. Одиницю представимо як дванадцять дванадцятих, тобто дев'ять додати дванадцять дванадцятих і додати не забудемо десять дванадцятих і віднімемо шість цілих одинадцять дванадцятих. Дорівнює. Будемо підраховувати. Від дев'яти шість віднімемо, три цілих. Тепер давайте додавати дванадцять та десять, двадцять два. І віднімемо одинадцять дванадцятих. Буде також одинадцять дванадцятих. Отже, ми з вами дійшли до останнього результату три цілих одинадцять дванадцятих. І завершили цей ланцюжок. А далі в нас задача. Задача такого плану. На е, овочеву базу привезли фрукти. З них було яблук дві цілих три вісьмих тонни. Груш було на сім вісьмих тонни менше, ніж яблук. А персиків було, відповідно, на одну вісьму тонни більше, ніж груш. В задачі запитується, а скільки всього фруктів завезли на овочеву базу?
От не, не складна наша задача. Як ми будемо виконувати? Давайте з вами спочатку узнаємо, скільки було груш. Оскільки їх було на сім вісьмих, то не менше, ніж яблук, то нам треба від кількості яблук відняти сім вісьмих. І ми будемо знати, скільки буде груш. дві цілих три вісьмих відняти сім вісьмих. Давайте скористаємося ще першим правилом. Перетворимо мішане число в неправильне. два помножити на вісім – шістнадцять, плюс три – дев'ятнадцять. дев'ятнадцять вісьмих віднімемо сім вісьмих. То ми отримаємо з вами дев'ятнадцять мінус сім – дванадцять вісьмих. Або це буде, виділяємо цілу частину, дванадцять ділимо на вісім, беремо по одному і залишок чотири, остача чотири вісьмих. Це у нас скільки тонн було груш. Другою дією ми знаємо, а скільки ж було персиків. Якщо їх було на одну вісьму тонну більше, ніж відповідно груш. Якщо на більше, то нам слідує до кількості груш одна ціла чотири вісьмих додати ще одну вісьму. Дорівнює. Будемо додавати усно. Тут цілих залишиться одна, а дробових чотири плюс одна частина п'ять вісьмих тони. Це скільки буде, було персиків завезено. І третьою дією ми узнаємо, а скільки фруктів разом завезли. Тобто кількість яблук дві цілих три вісьмих тони, додати кількість груш одну цілу чотири вісьмих тони, додати відповідно персиків одну цілу п'ять вісьмих тони. Дорівнює. Будемо додавати цілі та дробові частини окремо. два додати один і один – це буде чотири цілих. Тепер чисельники складаємо. три додати чотири – сім, додати п'ять – дванадцять. дванадцять вісьмих дорівнює. Ми помічаємо, що дванадцять вісьмих неправильний дріб, отже, виділяємо цілу частину. Буде чотири цілих додати, дванадцять ділимо на вісім, беремо по одному. дванадцять мінус вісім – чотири остача, чотири вісьмих. Всього складаємо ціни п'ять цілих чотири вісьмих тони фруктів. Завезли всього на базу. Отже, таким чином ми з вами потренувалися у додаванні та відніманні мішаних чисел.